Всім доброго дня. Подставляє нас погода. Но все одно я їду туди, куди запланував. Коротше, у нас місця відпочинку продовжуються. Сьогодні знову поїдемо, проїдемося по ставках. Рибці, лавки і на Гожулянський ставок. Поїдемо ми туди через Браїлки, а назад вернемося якимсь там, може через Герле, через Желізку. Коротше, другим путем. Обіцяли на сьогодні сонечко. З утра все таки було. Поки я після суток поспав, оце встав, попив кофе. І отака погодка не очень. Так свіжо, я в спортивному костюмі, то свіженько. Ще й телефон на руль присобачив на кріплення. Дрібіжить, правда, воно повністю якесь силіконове. Ну, зато дешевий, дешевий варіант. Знайшли місце, де стоять возле железки. Странно, що вони там мутять. Може, хочуть свої баночки положити на рельси. Забувся, що перед этим вам розказував. А, думав, буде гарна сонячна погодка. Доїдемо до Гожулянського ставка. Там я включу прямий ефір, може там баночку пива з вами випив би. Ну, коротше, прохладно. Розслаблять батони. Взяв водичку з собою. І без прямих трансляцій зараз прокатаємося по ставках. Там вони, походу, в оренді, наверное, можна не платити і ловити рибу. Цього я, коротше, не знаю. Ну, я думаю, посидіть біля ставка, відпочити, ніхто трогати не буде.
Пушкарівський я вам показав, як добиратися від остановки. Тепер глянете, як на машині доїхати до цих ставків, яких ми їдемо. Так. Я мог, конечно, зрізати, но я решив так вам ще брайлки зацепити по ходу. Прогулянку нашу знімемо в тисячу вісімдесят шістдесят еф пі ес. Я дивлюсь, теж гарна картинка. Ну а город буду знімати в чотири ка шістдесят еф пі ес. Там більше є що показати. По максимуму. Чувак танк фото, думаю, настоящий. А, він фотографірує. Він свою девушку чи жінку фотографує. Зараз пів четвертої, п'ятнадцять тридцять п'ять. А в п'ять часов може вийти нефиг делать сонце. Це як завжди я то под дощ попаду, а потім розвиднеться і сонечко вийде. То ще щось. Оце в мене таке. Ну доща ж не передавали, тупо сонце должно. І завтра вроді гарний день. Завтра теж треба буде куди з вами з'їздити на екскурсію. Можливо, поїдемо в парк Перемоги. Воно вже позеленіло. А тебе. За шість хвилин доїхали до Браїлок. Я навіть ж не спішив так, на розслабоні.
Так, ну що, встанемо по правилах. Можна от по дорогі чкурнуть, но ми не спішимо, в принципі. Стара картошка по двадцять гривень. Так, поршики. Пес, будеш майонез? Спокійний пес. Давно ми не були на Браїлках, кажись, зими, якщо я не помиляюся. Хотів Д Т П. Надо помедленнее їхати, то щось мені вже <laughs> жарко. Крутить педалі, сразу жарко стає. Сьогодні рюкзака не брав. Сумочку, сумочку положив в замок велосипедний і бутилочку води не повну. В горлянки як пересох, розсушиться, да? Так, а що ж це буде за здання? Колись був тут овочний магазин ще при С С С Р. Помню, томатний сок ми пили. Раньше, наверное, в каждом гастрономе був томатний сок. Ложка в таком стакане с, с полугрязной водой от томата. Соль. Купив томатного сока стакан. Кинув солі, скільки тобі треба, і бухаєш соком.
Там копійки не настояли. Я любив оце томатний сок, яблучний, виноградний, березовий. Ну, коротше, нормально. І вони ж були якісні. З трьохлітрових банок наливали. Ну, коротше, ви все прекрасно помните. У мене глядачі, підписники мого віку старше і моложе. Так що всі все помнять. Ну що, по правій стороні Браїлок у нас многоэтажечки, п'яти дев'яти, есть новострои. По левой у нас частні ши, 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 сектора. Есть і вон такі шикарні домики. Ну, є ще старих построек. Сейчас минут п'ять і ми вже будемо в напрямку Рибців. Ну, шість-сім хвилин. В принципі, я не буду спішити. Часу у нас хвата. Може, назад будемо повертатися, ще й сонечко вийде. Тільки бейсболку тепер не знаю, куди я дім. Діну. Ой. Щось кофійок вилазить. Надо вставати. В принципі, по цьому району я катався. Ще покатаємося пізніше. Приїдемо на Браїлки. Хтось сказав, ти постійно Браїлки знімаєш, ти що там живеш? Я б не сказав, що я їх постійно знімаю. Дуже рідко. Раніше чаще. Тут взагалі зараз багато дуже новостроєк настроїли. Тобто квартир валом, я думаю, в продажі. Шпіц, шпіц. Якийсь сумасшедший шпіц, нервний. Бачите, як зелено біля домиків. Молоді деревця. Ще ж багато домів в процесі. Ще навіть коробки не вигнали повністю. От мудак якийсь ніс мусор положив. І що, за нього треба викинути?
Ой, кусок якийсь некрасивий. Завтра сонечко обіщать, як проснусь, поп'ю кофійка і поїдемо десь в город. Коротше, в центр. Якщо що, то може парк Перемоги. Щось тут латали. О. От я чого не хочу по дорогах їздити, а їду по тротуарах. Ви бачите, як літають? Ну це він по центру пролетів, а є такі, що делають Джон Міліметрон біля мого плеча. Домик такий непоганий, ще й деревом обшивають. Зараз на сезон бузка. Сирені вовсю цвіте. Після магнолії, після это, як і цієї японської вишні. Все, спускаємося зараз і на і ліворуч на ставки поворачуємо. Все, ми на порозі Рибців. Так, тут немає этих блокпостів, бо щось вроде начинается опять. Наша песня хороша, начинай сначала, блокпосты начинают ставить. Ну, в смысле, ма- машина и почтальоны с полицейскими. Так, ну це вважається, кажись, другий ставок.
Ну, там отдыха компанія. Зараз ми десь ракурс знайдемо, я вам покажу. Перший був справа, він заросший. Ого, пацан погнав. Наші городські, да? Так, нас прямо ж, це я вже розвернувся, прямо ж туди рибці погнали на гору. А зараз оце ліворуч лавки. Я колись на лавках жив. Можна було б і проїхатися туди, де я жив, але я можу попутати провулок, той, що треба заїхати. А тут навіть бесідку хтось зробив. Там флігелі жилище, я в садик ходив. У батька був москвич. Раніше москвичі, Жигулі, Волги, наверно. Самий сок. Такі, підчистить би ставочок надо. Бачите їх скільки? Ага, будка ось, наверно. Тут охоронець була. Я знаю, що тут купаються. Дивіться, хтось собі зробив пристань таку. Купатися можна, ловити рибку. Тоже он хтось прямо з двору заход. Ну це, звісно, тут в частному секторі непогано було жити. Да, прохладно, сьогодні непевний день. Тоді було гарно, як я хамон дегустирував. Так, сімнадцять хвилин ми тільки проїхали. Так. Бачите, яка природа. Оп. Все, чистота і порядок. Так, їдемо далі. До слідуючого ставка. Ну ось він. А ну. Вилов риби заборонено, поняли? Ну то все не на забабки не заборонено. Ой, дивіться, накидали. Я хотів вам тут обзор, обзорну площадку. Думав заїхати на обзорну площадку. Давайте ось сюди ось. Тоже такі пристані. Як мусорку ж зробили. Зараз ми з другого ракурсу. Тут зараз, наверное, охорона зараз на это. Колись на скутері їздила охорона. Так. А он ловить мужик рибу, не заплатив. А може. А, ось на машинці приїхав і ловив. Прям кресло поставив, ніфіга собі. Ну, я думаю, вони отбашляли. Короче, по лавках ми їдемо, виїдемо на Гожули на ставок.
Та тут рибаків багато. Може, місним безплатно. Хоча, если ставок в аренді, по-любому башляють орендатору. О, сейчас ми з той сторони заїдемо. Давай вже розпогодюся, та сонечко виходь. Щоб біля ставочка можна було посидіти півчасика. Бачите, скільки містинок он вокруг берега. От а тут і дивіться, водичка яка чиста. Тільки щось запах не дуже. Не пойму, що за запах. Чи гнилі. Такі ставочки невеличкі, но якщо люди рибку ловлять, значить все тут норм. Мені подобається, як з частного сектора виход прямо до ставка, зробили собі такі маленькі пристані. Ну, даже ціла беседка з пристанью. Посидіть можна. Ну, коротше, бомба. Природа прямо біля вашого домика. Так що багато, якщо так розібратися, грубо говоря, рядом. Це як на населені пункти, виходить, біля Полтави. Може, вони вже по еті, їх до Полтави поприписували, як Супруновка там відноситься до Полтави. Це, коротше, тут рядишком Рибці, Лавки, Буцьківка, Гожули. Ну, хто жив, хто живе, в курсі діла. Я не знаю, їх до Полтави приписали, чи вони як населені пункти от, о, отдельно. Да, колись я як жив тут по цій дорозі ще шарився. Багато-багато років тому построївся. Забросив стройку. Як бабло закінчується, закінчується і стройка, да?
О, та тут вообще, он, дивіться. Так, це я, це я, це ще Лавчанський, да? Це ще не Гожуляцький. Це ще Лавчанський ставок. Ну тут уже посерйозній. Як був здоровий, так і остався. Це я десь в якийсь провулок мені піднятися на гору, і там ми жили. Так багатенько років. Як вам? Місце для відпочинку. Там багато хто цікавився, де можна ставки, озера. А ще ми ось поїдемо в это, дендропарк. Я там, кажись, ні разу не був. Ну, я вже розказував, що рядом проїжджав. Ось дивіться, як люди гарно зробили. Частный сектор, так заїздики, все так красиво, компактно, як за бугром. Да, був би я там рибаком, то, звісно, я тут би все винюхав. Де що, по чому. А що? Рюкзак.